Привіт, друзі! Додивіться до кінця, там буде дуже класна новина. Сьогодні сенсація від Foreign Policy. Росія, схоже, починає програвати війну в Україні. Так, вони захоплюють територію, але це порожня інерція. Технічна перевага. З технічного боку ініціативи якби в Росії наступають, беруть землі, але це ні до чого не приводить. Цифри шокують. З початку війни Росія втратила близько восьмисот тисяч солдатів вбитими та пораненими. А економіка Росії тріщить по швах. Інфляція зашкалює більше десяти відсотків. Ціни на нафту та газ падають, бюджет Росії під ударом. А ось Україна тримається. Україна менша і бідніша, але дух незламний. Дрони, інновації, воля та перемога. Ось що тримає фронт. Що ж далі? Foreign Policy каже, Росія в глухому куті, немає легкого шляху поміняти хід війни. А ось просто бомбезна новина. Українська ядерна зброя ближче, ніж здається. Британія має допомогти Україні розробити власний ядерний потенціал. Так заявив полковник британської армії Річард Кемп на Black Sea Security Forum. За його твердженням, це буде здійснено в рамках договору про стратегічне партнерство. Фінал. Так, друзі, Росія втрачає хватку. Час покаже. Ставте лайк, якщо хочете більше таких розборів, і пишіть у коментах, як думаєте, чим закінчиться ця війна. Підписуйтесь, щоб не пропустити гарячі новини.